Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. І сьогодні на уроці математики я розповім вам, як легко запам'ятати міри мас. В одному із своїх відео я розказую, як легко запам'ятати міри довжини. Якщо вам це цікаво, знайдіть відео за посиланням в описі. Пригадаємо, які ми знаємо міри маси. Грам, кілограм, центнер, тонна. Запам'ятати назви мір маси неважко, але дуже важливо знати таблицю мір маси, як правильно перевести одну міру маси в іншу. Але іноді цю табличку забуваєш. І тоді на допомогу приходить наша долонька. Як же допомагає наша долонька, ви дізнаєтесь трохи пізніше. А зараз пригадаємо, як називаються наші пальчики. Мізинець, безіменний, середній, вказівний, великий. Послухайте, будь ласка, віршик про пальчики та міри маси. Великий палець носить грам, а вказівний взяв кілограм. Центнер то вже важче, середньому дамо, а тонна з безіменним, бо віримо в нього. Мізинчик відпочине, та нас він не покине. А тепер, будь ласка, перегляньте відео, виконуйте рухи разом зі мною. Можна цю пальчикову гімнастику виконувати обома руками одночасно. Це допоможе вам запам'ятати цей віршик краще. Великий палець носить грам, а вказівний взяв кілограм. Центнер то вже важче, середньому дамо. А тонна з безіменним, бо віримо в нього. Мізинчик відпочине, та нас він не покине. А тепер зупиніть відео, обведіть свою долоньку і підпишіть пальчики, як ви бачите на екрані. Пам'ятаємо, що мізинчик відпочиває.
Доповнимо наш малюнок. Зверніть увагу, між великим пальчиком і вказівним великий проміжок. Домовимось, що він дорівнює тисячі. Між вказівним і середнім пальчиком проміжок дорівнює ста. А між середнім і безіменним пальчиком проміжок дорівнює десяти. Зупиніть відео, доповніть свій малюнок. А тепер пропоную вам потренуватися. Скільки в одній тонні центнерів? Знаходимо пальчик тонну, знаходимо пальчик центнер. Пам'ятаємо, що між ними проміжок дорівнює десяти. Отже, в одній тонні десять центнерів. Скільки в одному центнері кілограмів? Знаходимо пальчик центнер, знаходимо пальчик кілограм. Між ними проміжок дорівнює ста. Отже, в одному центнері сто кілограмів. А скільки в одному кілограмі грамів? Пальчик кілограм, пальчик грам. Між ними великий проміжок, який дорівнює тисячі. Отже, в одному кілограмі тисяча грамів. А тепер розглянемо такий вираз. Скільки в одній тонні кілограмів? Пальчик тонна, пальчик кілограм. Між ними два проміжки. сто і десять. сто ми множимо на десять і отримаємо тисячу. Отже, в одній тонні тисяча кілограмів. В одній тонні скільки грамів? Знаходимо пальчик тонна, знаходимо пальчик грам. Дивимось. Великий проміжок і два менших проміжки. Тисяча, сто і десять. Нам необхідно помножити ці три числа. Щоб це було легше зробити, порахуємо, що в цих числах шість нулів. А число з шістьма нулями – це мільйон. Отже, тисяча помножити на сто, помножити на десять буде мільйон. В одній тонні мільйон грамів. А тепер подумайте самостійно, скільки в одному центнері грамів. Відповідь можете написати в коментарях.
Я вам дякую за увагу. Не забувайте лишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал і діліться посиланнями зі своїми друзями. До зустрічі!